У всьому світі знають про єгипетські піраміди, про піраміди Майя, але чомусь про китайські піраміди говорять дуже мало. Чому ж їх приховують від громадськості? Що насправді знаходиться всередині цих древніх споруд і які таємниці вони можуть розкрити? Давай розбиратися. Китайські піраміди – це цілий комплекс стародавніх поховань, яких налічується близько сотні. Найбільша їх кількість зосереджена у провінції Шенсі, неподалік міста Сіань. Саме в цьому регіоні знаходиться знаменитий мавзолей імператора Цінь Шихуана, того самого, який залишив після себе величну теракотову армію. Але що, якщо це лише верхівка айсберга? Перші повідомлення про китайські піраміди з'явилися у 1945 році, коли американський пілот Джеймс Гаусман, пролітаючи над Китаєм, випадково побачив величезні структури, схожі на піраміди. Йому вдалося зробити фото, але ця інформація довгий час залишалася маловідомою. Лише у 1980-х роках дослідники змогли отримати більше даних про ці об'єкти, проте китайський уряд намагався не привертати до них зайвої уваги. Чому ж? Офіційна версія говорить, що китайські піраміди – це всього лише похоронні кургани правителів династії Хань. Їхні вершини зрізані, і вони не мають таких чітких форм, як єгипетські аналоги. Але є одне але. Жодна з цих пірамід досі не була повністю розкопана. Влада дозволяє досліджувати лише окремі місця, де знаходили посмертні дари. Але головні піраміди, включно з так званою Великою Білою пірамідою, яка за описами мала понад 450 метрів заввишки, залишаються під забороною. Тут і починається найцікавіше. Деякі дослідники вважають, що китайські піраміди можуть бути набагато старшими, ніж прийнято думати. Наприклад, автор Грехем Хенкок провів аналіз розташування пірамід та виявив, що їхня орієнтація нагадує сузір'я близнюків у тому вигляді, в якому воно було ще в 10 500 році до нашої ери. Це може означати, що вони набагато старші, ніж офіційна історія Китаю. Чому ж китайська влада так ретельно приховує ці об'єкти? Деякі вчені припускають, що піраміди можуть містити артефакти, які змінять наше уявлення про історію. Наприклад, є теорія, що в пірамідах міститься велика кількість ртуті. Це підтвердили навіть сучасні дослідження. При аналізі ґрунту поблизу піраміди імператора Цінь Шихуана були виявлені високі концентрації рідкого металу. В давнину ртуть асоціювалася з безсмертям, і існує легенда, що імператор створив цілу карту Китаю в своїй гробниці, де річки і моря були наповнені саме ртуттю. Але, можливо, є ще одна причина, чому китайська влада не поспішає з розкопками. Деякі дослідники вважають, що ці піраміди можуть мати зв'язок з іншими стародавніми цивілізаціями, наприклад, з шумерами чи навіть майя. Є теорії, що вони могли бути збудовані за допомогою технологій, які ми ще не розуміємо, і що їхнє призначення було не лише похоронним. Факт залишається фактом. Більшість китайських пірамід залишаються закритими для відвідувачів. Деякі з них поступово руйнуються через вплив природи, а деякі спеціально засаджені деревами, щоб їх важко було виявити. Чи відкриються колись світу справжні таємниці цих споруд? Чи отримаємо ми можливість дізнатися більше про їхнє походження? Час покаже. А що ти думаєш з цього приводу? Напиши в коментарях свою думку. А якщо тобі сподобалася ця історія, не забудь поставити лайк і підписатися, щоб не пропустити ще більше цікавих тем.